Оце хата. Фух. Оце колір, от я вже понімаю. Я трошки я погорячився. Дивись, який. Файно, красиво, вже брусчаточка робиться. Колір файний, огонь. Відливчики вже зробили, ще заліпимо відливчики. Добрий день, колеги. Така хата. Колеги, ви мене пустите в хату чи ні? Ні? Сьогодні акція від фірми. Файна курка на обід вам. Щоб ви ф- файно їли. Оце хата, я понімаю тепер. Супер хата. Бай. Вася, курка вже на базі, Вася. На столі. Супер Вася іде і супер хата буде. Огонь вообще. Супер Вася. Лайки став. <laughs> Діма.